Дуже приємно, що Звягель турбується про переселенців і в Звягелі, і в Житомирі, і в Бердичеві, і в Овручі будується житло для внутрішньо переміщених осіб, для людей, які тимчасово, я переконаний, втратили своє житло на окупованих, тимчасово окупованих територіях. Сьогодні сорок сім родин отримають житло.
Я хочу подякувати нашим європейським партнерам, наскільки вони глибоко розуміють, в яких зараз обставинах опинилася Україна і українці. Внутрішньо переміщені особи, люди – це величезний потенціал. Це величезний потенціал для кожної громади, де вони є. Тому що це чудові люди, це прекрасні фахівці, це люди, які готові працювати, готові підтримувати економіку тої громади, куди вони перемістилися.
Мені сьогодні дуже приємно бути тут разом з вами і розділити цю важливу для міста подію, а саме відкриття оновленого гуртожитка для внутрішньо переміщених осіб у Звягелі. І ця подія стала можливою завдяки тісній співпраці між Європейським Союзом, НЕФКО та місцевою владою Звягеля. Цей проект є частиною великої програми підтримки Європейського Союзу, яка реалізується НЕФКО в Україні і охоплює десять міст. І проект у Звягелі – це дев'ятий завершений проект в рамках цієї програми.
Сьогодні я хочу сказати слово як людина, у якої війна украла дім, як в прямому, так і в переносному сенсі. Моя родина за власними переконаннями не змогла і не захотіла жити за законами країни-окупанта і тому перемістилася на підконтрольну територію України. Ми втратили дах над головою, хоч і не винні в тому, що над Народилися і проживали на тери... в регіоні, за рахунок якого країна-агресор вирішила розширити свої території. Більшість із нас не буде мати змогу повернутись, бо вже, на жаль, немає куди. Не кожна людина змогла пережити те, що вимушена була кинути все, що наживалося руками, і їхати з рідного дому з однією сумкою в руках. Але не дивлячись на все це, сьогодні я хочу сказати від імені всіх В П О Звягельської громади. Ми дуже раді, що перемістилися саме в вашу громаду, яка на сьогоднішній день стала нашим другим домом.
Ми приїхали з Бахмута з дитиною, з родиною.
Дитина в школі?
Дитина вже в школі, да.
Першокласник.
Да. Буде тут звикати, так сказати. Тут проживаємо з, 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 з початку війни. Е, вже звикли тут жити, у цьому городі, все. Він дуже с- с- з- схож на наш, на Бахмут сам. Ну, якось ми і не вірили, що нам дадуть житло.
Маленька, компактна, прекрасно.
Да. Ну, нам, нам просто більше не треба. Са- Саме головне тепло, світло, ну, е, усе є, і, ну, і техніка вся, і нічого якби і не, і не треба, і заїжджай, і живи.
Я з Херсонской области, э, оккупированной территории, село Чулаковка. Мы жили сначала на Німеччині, а потом у меня сын загиб. Мені надо було, щоб в кладбище ходить, а переехала сюда, потому что наши из Херсона очень много, Алла Павловна э, с моего села. Переехала сюда. Два месяца назад мы переехали. Я поехала в Німеччину. У меня там сын жил. А потом сын э, поехал воевать. Добровольцем в бригаде записался. И там через полгода он загинул. Туди мені пришлось з Німеччини переехать сюда. У меня человек есть и внучка без родителей. У нас внучка маленькая, где-то будет шесть год э, в марту. И мама в оккупированной территории, она с нами живет. У нее отца нету, а мама в оккупированной территории. Уже три года она не видела свою маму. Она не, мог, не может выезжать, потому что когда у меня сын загинул, вони наши такие предатели здали і били, і челюсть вибили, і за волоси тягали, і вона не може просто виїжджати, і все. Именно она не может, и все. Да очень теплый, очень хорошо относится. Мне до чего помогли мне.
Я з Херсону, ми земляки почти. Ну, я приїхала в квітні, буде три роки, як я вже приїхала. Звягель, він для мене рідний, я народилася тут. Але вже сорок років я прожила в Херсоні. То мені і Херсон мій рідний, і Звягель мій рідний. І я приїхала спочатку, ну, дуже тяжко було, ці взриви були, Десь в під'їзді двері закриваються, а мені здається, що то вибухи. Ну, а зараз, зараз я вже привикла вже. Мені подружка каже, ну що, поїдемо в Херсон, буде перемога. Я кажу, я ще подумаю. Нам дали кімнату з, з чоловіком, і мій син з невісткою сюди також приїхали, і моя сваха з сином. Син у неї був у полоні, перед Новим роком вернувся. Я вже пенсіонерка. Я волонтерю в Червоному Хресті. У нас там клуб активного довголіття.